Глибока медитація перепрограмування підсвідомих сценаріїв дитинства. Знайди спокійне місце, де тебе ніхто не турбуватиме. Одягни навушники, накинь ковдру, щоб тобі було тепло. Заплющ очі. Дозволь собі розслабитися. Ця медитація допоможе тобі переписати сценарії дитинства, які досі впливають на твоє доросле життя. Дозволь собі пройти цей шлях глибоко, з любов'ю до себе. Зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Відчуй, як з кожним подихом твоє тіло розслабляється. Простір навколо тебе теплий і затишний. Повітря огортає тебе м'яким спокоєм, наче лагідний дотик Всесвіту. Ще один вдих і видих. Уяви, як над тобою відкривається потік білосніжного світла. Це енергія Творця, чиста, безумовна любов, яка тече з самої сутності Всесвіту. Відчуй, як цей потік опускається на твою маківку і починає наповнювати твоє тіло зсередини та м'яко огортати його ззовні. Ця енергія розслабляє твоє чоло, очі, щелепу, язик, шию, розтікається через твої плечі, руки, Протікає у груди і живіт, підтримує спину, огортає стегна, ноги та ступні. Це світло проникає і всередину тебе, в кожну клітинку, кожен м'яз, кожен нерв. Відчуй, як твоє тіло наповнюється цим світлом, що приносить спокій, гармонію, повне розслаблення. А тепер зроби вдих і уяви, як з видихом частинка цієї енергії виходить із твого тіла через маківку та перетворюється на сяючу кулю світла. Перемісти свою увагу всередину цієї кулі. Так, ти виходиш за межі свого тіла, залишаючи його в безпеці та комфорті. Роздивися зсередини кулю, в якій ти знаходишся. Побач, як виблискує яскраве біле світло, з якого вона створена. Відчуй, як ця куля з тобою всередині починає підійматися вгору. Вона швидко віддаляється від твого тіла, твого дому, твого міста, підіймається вище і вище, проходячи крізь шари атмосфери, залишаючи планету далеко внизу. Вона прямує далі, за межі Землі, за межі зірок і галактик, І ось ти бачиш портал, який сяє білим світлом. Куля летить до нього, проходить крізь портал, і ти опиняєшся в просторі білосніжного світла. Це енергія Творця, чиста, безмежна, повна любові. Це простір, у якому ти можеш зцілювати свої спогади. Ти відчуваєш легкість у тілі, повне розслаблення і готовність увійти у глибину своєї підсвідомості. Скажи собі: я готовий звільнитися від старих дитячих сценаріїв та впустити в своє життя нові переконання, які служать моєму благополуччю та щастю. Перед тобою з'являються двері. Це двері у твоє минуле. Ти відкриваєш їх і робиш крок уперед. Відчуваєш, як змінюється енергія навколо тебе. Ти потрапляєш у світ своїх дитячих спогадів. Твої очі направлені в підлогу. Ти бачиш свої ноги. І коли ти поступово починаєш підіймати погляд, то перед тобою проявляється картина з минулого. Можливо, це твоя дитяча кімната або місце, в якому ти часто проводив час. Придивися, що ти бачиш, що відчуваєш, чи є поруч люди, чи відчуваєш ти самотність, чи є хтось, кого ти дуже чекаєш, але його немає. Дозволь цьому спогаду розкритися.
В цьому просторі ти бачиш себе маленького. Дивишся в його очі. Що вони тобі кажуть? Якщо хочеш, можеш опинитися поруч із цим дитячим я. М'яко наблизься. Будь поряд або посади себе маленького до себе на коліна. Запитай, чого тобі найбільше не вистачало? Що ти хотів, але так і не отримав? Які слова тобі були потрібні, але їх ніхто не сказав? Прислухайся, відчуй його біль, його самотність, його надії. Тепер уяви, що поруч з тобою з'являється книга. Це книга всіх твоїх дитячих переконань. Ти починаєш її гортати і бачиш сторінки, на яких написані слова, що досі впливають на твоє життя. Я недостатньо хороший, щоб мене любили. Мене завжди покидають. Я повинен бути сміливим, щоб вижити. Любов треба заслужити. Мене недостатньо. Та інші переконання з минулого, які ти згадуєш. Візьми ці сторінки. Відчуй їхню вагу у своїх руках. І коли будеш готовий, направ ці сторінки в стовп білосніжного світла, що з'являється перед тобою, і повільно спали їх в цьому світлі. Спостерігай, як ці переконання розчиняються, як вони залишають тебе назавжди.
Ти більше не той хлопчик, який не мав вибору. Ти доросла людина і тепер можеш вибирати свої сценарії та стати опорою для своєї внутрішньої дитини. Перед тобою з'являється чистий аркуш. Це твій новий сценарій життя. На ньому золотими літерами викарбовуються нові переконання. Я гідний любові просто тому, що я є. Мене люблять і підтримують. Я знаю, як це мати опору на себе. Я дозволяю собі бути вразливим і все одно залишаюся у безпеці. Я знаю, як це відчувати любов до себе і самоцінність без необхідності їх заслуговувати. Я маю розуміння, як втілити в своєму житті все, чого я хочу. Мене достатньо. Візьми цей аркуш і поклади його собі на серце. Відчуй, як ці слова проникають всередину і заповнюють кожну клітинку твого тіла, як вони вкорінюються у твою підсвідомість, як усе твоє єство починає трансформуватися. Ти знову дивишся на своє дитяче я, але тепер воно змінилося. Його очі світяться теплом і надією. Ти обіймаєш його, притискаєш до серця і кажеш: «Мені шкода, що ти не міг отримати від дорослих поруч те, що ти хотів, те, що було тобі так потрібно. Але тепер поруч з тобою є інший дорослий – я.
Я не такий, як твої батьки. Я не такий, як інші важливі дорослі, що тебе оточували. Я люблячий, підтримуючий. Я уважний до тебе і твоїх бажань. І я завжди буду з тобою. Я тебе бачу. Я тебе люблю. Ти можеш на мене покластися. Я не підведу. Відчуй, як хвиля любові наповнює вас обох, як усі порожнечі заповнюються теплом, як у твоїй душі більше немає місця для старого болю. Уяви, як твоє маленьке я і твоє доросле я зливаються в єдину особистість. Відчуй, як нова сила пробуджується всередині тебе, як твоя любов і підтримка створюють непохитний фундамент для твого нового життя. Ще один вдих і видих. Тепер, коли твої дитячі сценарії переписані, а твоя внутрішня дитина відчула, що ти поруч із нею, і вона завжди може на тебе покластися, ти можеш знову зайти в кулю, яка принесла тебе в цей простір. Спостерігай, як ти всередині кулі проходиш через портал, пролітаєш знову галактики, планети, повертаєшся до сонячної системи, до планети Земля, до твоєї країни, міста, будинку, в якому ти знаходишся. Куля спускається нижче, і ти бачиш своє тіло. Вона проникає через маківку всередину тебе. І ось ти вдома, всередині свого тіла. Відчуй, як твоє тіло наповнюється оновленою програмою, що прийшла разом з тобою з простору Творця.
Як нові переконання проникають в кожну клітинку. Вдихни глибоко і видихни. Почни повільно повертатися у цей світ. Порухай пальцями рук і ніг. Потягнися. Коли будеш готовий, повільно розплющ очі. Ти змінив свій сценарій. Ти більше не живеш за чужими правилами. Ти автор своєї історії. Як ти почуваєшся зараз? Що змінилося в твоїх відчуттях? Зроби кілька нотаток через інструкції в гайді, щоб закріпити отриманий досвід. Повторюй цю медитацію, коли відчуватимеш, що старі сценарії знову проявляються у твоєму житті. В наступні дні спостерігай за змінами у своїй поведінці та внутрішньому стані. Твій шлях до свободи розпочато.